Так, друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми хочемо зробити розпаковку. Таке відео нетипове для мого каналу. Але я впевнена, що дивляться і чоловіки, і комусь буде цікаво. Відразу скажу, що це не реклама. Ми замовили пилку для дерева. Нам треба там своє ліжко <laughs> подовжити у спальні. І знайшли <laughs> таку альтернативу, щоб не купувати нове.
Буду на пилки спати.
Ага, <laughs> купили пилку. Зараз Костя скаже, покаже, що воно, як називається, бо я не пам'ятаю, як називається пилка.
Ага.
Ну, вмістила в сумку свою, притягла. Вага десь около 5 кілограм, так?
Та 4. Менше 4.
А як пилка називається?
Дніпро М.
Що пилка називається Дніпро М, а як її назва взагалі? <laughs> То виробник.
Я ж не знаю, треба подивитися.
<laughs> Виробник Дніпро М. А сама пилка. Ага, отака назва. Так, а ну витягаємо. А ну що там?
Так.
Вау, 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 нам ще доповнення йде. Бонус.
Попали в акцію, ще нам подарували диск.
Ага. Додатковий подарунок, диск до самої пилки.
Інструкція, запасні щотки.
Угу. Угу. Так, а це що?
Ну, назвемо його контролер, да? Пилять в ширину. Вставляється в пилку і. Ну, перший раз в руках держу, ніколи навіть не бачив таке. <laughs>
Вау, яка гарна. Ну, так, я як дівчинка, то в першу чергу звертаю увагу на те, що вона гарна. <laughs> Оранжева.
Ключик, насадка на.
А ну, що? Ключик.
Ну, це відкручувати сам диск міняти.
Ага. Ага, це що?
На пилосос насадка. А, підожди, так то диск ішов, видно, до неї. А це той.
Угу. Це бонус.
Це бонусний, да. А, ну теж Дніпро М.
Ну, яка різниця, вони одинакові.
Дніпро М теж. Так а чого в коробці не в такій? А ну, порівняємо.
Одинакові чи ні? Що, вони різні?
Вони різні, звісно. Тут же ж зуб. Зуб же ж тут великий. 2, 4, 5. Це 20 зубий.
Угу. Додивилися.
Да. А цей 2, 4, 6. А цей 20, 12, 24. 20 зубів і 24. То есть вот этим придется ДСП пилять.
Угу.
Угу, вони різні. Так це прелесть вообще. Не треба й докуплять.
Угу.
Бо я запереживав, думав, що вони одинакові.
А щітка що, для чого це?
Просто здувати цю фірясину.
Ні. Коли ти пиляєш, допустимо, у хаті, ну, мастерська, коли ти пилять багато.
Чи це не щітка? Що це таке?
Це не щітка. Коли ось вона встановлюється сюди, і потім приєднується пилосос, тоді стружка летить вся в пилосос. Не літає по тому.
А, оце щітки.
Да, це щотки, це на цей, ну, на якорь же вони передають електроенергію. На те, що крутиться.
А, так вони запасні, то там вже стоять, а це запасні.
Стоять, конечно, конечно.
Ага, ясно.
Як резиновуватий, ну тільки тугий доволі. Ручки пластмасові, резини немає. Ну, та це, в принципі, ж самий дешевий варіант. Так, вона у нас іде з цим.
Зараз занавіски там поріжеш.
<laughs> Кнопка ось треба нажати кнопочку цю, потім на запуск.
<laughs> Ого, аж вітром на мене дує.
Ну, працює.
Угу.
20. Працює м'яко.
Насадка для чого?
Ну, для самого полотна. Ну, допустим, є такі ці моделі, де у саме полотно може бути більший діаметр. Це тут 20 мінімально, є 25, 30 є. І от ми глянемо зараз, чи щось тут перекидається, чи ні. Тільки на 20.
Це, ну, для нього тільки своя пилка має бути, да? Чи як?
Ні, просто пилки, в яких буде внутрішній діаметр на 20 і все.
Чи що? Чи що? В роботі ще її подивитися, що як будемо ми своє робити те, що ми надумали, то ще продемонструємо, як нею там ріжуть, пиляють. Оце, що оце?
Станина. Ну це ж іменно по ній вона їздить. Ну, то есть вона ручна циркулярка, а от этот мерка сюди вставляється.
Ну, казали, що може бути оце не кріпке, так? Чи криве, чи волнисте, чи яке.
Ні, воно. Ні, ти знаєш, і не гнута. Діло в тому, що рівненька платформа, ну, штамповка. Є просто алюмінієві. Ну, от неї треба точності якоїсь, ради Бога. От куди там. От можна, да, виставляти ширину.
Ну, ми вибирали так на сайті і по відгукам, і по оглядам на Ютубі,
Да, ну, сама вот оно.
що така вона більш-менш і цінова такий сегмент середній, недорогий.
Люфт мінімальний, це на шліцах там. Вона ж регулюється, от тут підставлена резинка, щоб кришка не хлопала. Що ще? От ці ось, от, вона може різати під углом.
Якщо розвернути.
Ну, це така міні оця, як, міні-циркулярка.
Циркулярка. От, можна під углом різати. Бачиш?
Ми як будували хату, то ми на циркулярки там зуби з'їли на великий.
Да. На саморобній. Я в курсі діла, що.
Прийшлося.
Ну, я кажу.
А це вже до чого техніка дійшла, що вже такі маленькі міні-циркулярки. Ну, правда, тільки для дерева це все.
Та діло в тому, що я скажу, ти цей не міні. 185-й диск великої циркулярки у мене був, по-моєму, на 300 самий великий. І вона еле тягла його. Діло в тому, що. А це пробирає, ну 10 сантиметрів.
Угу.
Так що нормально.
Ну що, ти задоволений?
Я задоволений.
Чи пригодиться воно ще для чогось на нашому віку? Хто зна.
Те.
Може, оце ліжко зробимо та й викинемо.
<laughs>
<laughs> Відео таке у нас розпаковочне, нетипове для всіх. Ми не професійні оглядчики, обзорщики. Ну, просто думаємо, хтось наткнеться на наш канал, можливо, комусь буде і цікаво подивитися. Звичайно, треба буде ще в роботі продемонструвати, як буде пилка. А тоді вже висновки робіть самі. Таке відео більш <laughs> ну, такого характеру розважального. Так що не судіть строго. Отак от. Ну і що, пропиляло?
Угу. Ну, скол так трошки є, звісно, ну, це не столь воно. Я пиляв і хуже. <laughs> Цією цепною пилкою.
Отакі три планочки обпиляли.
Ну, бачиш, понизу вообще чисто. Чистий срез іде вообще як той. А поверху, ну, маленькі-маленькі сколи є, конечно. Ну, це естественно. Воно ж пилка все-таки, скільки там, 24 зуба.
Це ж ДСП?
ДСП ламініроване.
Угу.
Не крутить ті пластини.
Ну, отак от ті три планочки спиляли, тепер будемо дрова рубати.
Так ще на горіщі мені пилять його ДСП, знаєш, як
А, ще й на горищі треба пиляти.
Та ні, та я ж не можу зняти ті листи великі. Прийдеться там пилять.